Нашу сьогоднішню розмову хочу почати з такого загального, але надзвичайно важливого станом на день сьогоднішній питання. По-перше, що показали ці 3 роки, на вашу думку, у якій точці ми знаходимося зараз і чи можна, на вашу думку, станом на зараз робити бодай якісь прогнози, а що далі? От як ви бачите?
Ну, прогнози завжди можна робити, просто не факт, що вони збудуться, але ж ніхто не забороняє. От. Що ці 3 роки показали? Ну, перше, вони показали, що в Україні сформована політична нація. От, і сформувалася вона не через повномасштабну агресію, а почала набагато раніше, бо такі процеси забирають роки. Але те, що вона сформована і достатньо згуртована, повномасштабна агресія дуже сильно цьому показала. Потім ця війна зруйнувала міфи щодо ділення України на південь та захід. От, мовляв, у нас Західна Україна, там западенці, львів'яни, там Закарпаття тощо, от вони більш про Україну налаштовані, ніж східні регіони або центральні. Що, мовляв, от на Донбасі, на Харківщині, Дніпровщині, в Одещині більшість населення проросійсько налаштована. Це виявився міф, і ми бачимо навіть по губернаторам і мерам, по міським головам от таких міст, як Кривий Ріг, Харків, Одеса, Запоріжжя тощо, ми бачимо, що там велика кількість людей, українців, Херсон, та, господи, Слов'янськ, Краматорськ, Константинівка. Там люди виходили зупиняти агресію Росії просто навіть без зброї. От як в Херсоні було, виходили, зупиняли, міські голови не перемітнулися, хоча їм на початку повномасштабної агресії дзвонили представники російських спецслужб, зокрема там біглі посіпаки Януковича. Я знаю, просто такі факти були, і їх навіть озвучували деякі публічно, що дзвонили і пропонували перейти на бік росіян. Ні, мало того, що не перейшли, я б сказав би, були більш жорстокі до відбиття російської агресії навіть ніж західні регіони. Більше того, Дніпропетровщина, на жаль, має одну з таких трагічних рекордів найбільших, це по кількості загиблих, це ще з 2014 року. От, тобто велика кількість людей, яких чомусь називали там проросійськими, навіть попри те, що вони там російською мовою розмовляли, вони все ж таки взяли зброю, пішли до сил оборони і зустріли російського окупанта в бою, а не караваєм. Оці міфи зруйнувалися. Зруйнувався міф Одеса – руський город, руське місто. От. Просто цей міф зруйнований. І саме через це, що цей міф зруйнований, що це була міф російської пропаганди, саме через це Путін намагається такі міста, як Суми, Харків, Одеса, Запоріжжя, Херсон покарати, і так їх жахливо бомблять саме по цивільній інфраструктурі. Оце покарання. Але ці міфи зруйнувалися. Потім зруйнувався міф про другу армію світу як російську. Тепер армія Росії вважається не другою армією в світі, а другою армією в Україні. От по силі, бо на першому місці українська армія. Українська армія фактично виявилася найсильнішою армією Європи, це однозначно, якщо брати поокремо, не НАТО цілком, а саме як європейські країни. От, і ну, ми показали, що ми є потужною силою у військовому плані, як громадянське суспільство тощо. От, а Росія, навпаки, продемонструвала свою неспроможність, тому що все ж таки, маючи більший економічний потенціал, більше нафтових доларів, більші запаси радянського озброєння, а наші ж запаси, європейські запаси спецслужби Росії підпалювали і підривали протягом років, тобто вони виснажувалися. От, згадайте всі ці склади, які вибухали десятки років в Україні, там я навіть список такий вів. А Росія цей потенціал радянський зберегла. І що? Вона його витратила весь цей потенціал, який готувався на світову революцію, на війну з Європою, з США, з країнами НАТО. Вона його витратила в Україні і не змогла нас захопити. Ну, фактично, от Донецьку, Луганську області, Крим, ну, Крим – це фактор неочікування було. От, і все. Більше того, втратила на Курщині власні території, причому продемонструвала своїм партнерам по ОДКБ, І по всьому світові, що Росія не спроможна захищати власні кордони. Чому зараз Путін стелиться перед Трампом, каже, от ми готові навіть в США віддати рідкоземельні метали, ми готові повіддавати наші ресурси, давайте разом видобувати нафту. А все, ну зрозуміло, що Путін цю війну по великому рахунку програв. Ну, зараз він намагається продемонструвати світові перемогу, от, але навіть російські пропагандисти, і ті ж самі військові воєнкори, російські зет-воєнкори, вони ж не на це розраховували. Вони розраховували, що захоплять за тиждень Україну, приєднають, відновлять нову союзну державу, далі НАТО до кордонів 91-го року, захоплення Польщі, захоплення країн Балтії, от Росія гегемон новий в цій частині світу. Ні, цього нічого немає. У Росії інфляція, у Росії економічна криза, Росія втратила майже мільйон військовослужбовців, Росія повністю вичерпала радянський ресурс військовий. От, намагається плюс-мінус по-різному відновити свої запаси, що не виходить, через це доводиться клянчити у Північну Корею, у Ірану, шукати в країнах Африки ті запаси, які колись Росія роздавала у вигляді кредитів африканським країнам. От. Ну і як правильно спрогнозував Нацбанк, російський Нацбанк, у них почався ефект зворотньої індустріалізації. То вони технологічно, високоймовірно, вже ніколи не зможуть наздогнати країни цивілізованого світу. Ось <clears throat> що показала ця війна. Ну, от, ну, з негативу, ну, що ми бачимо, що все ж таки, ну, ми втомилися дуже сильно. Зрозуміло, що українці втомилися, і от всі ці події останні, які зараз відбуваються, це велика кількість зради в соцмережах, вони показують, що все ж таки 10 років війни, навіть для таких стійких, для такої стійкої нації, як українці, яких десятиліттями, століттями морять, вбивають, катують, забороняють мову, там кріпачать, віддають в армію, спалюють в Першій світовій війні, потім спалюють в Другій світовій війні, потім в Афганістані. Ну, попри це ми тримаємося, але все ж таки навіть метал втомлюються, що вже казати про людей. От. Так що такі приблизно оцінки можна сказати.
Мирославе, Кір Стармер, британський прем'єр, найближчим часом зустрічатиметься з американським президентом Дональдом Трампом, але ось The Guardian зараз цитує заяву Кіра Стармера, який оголосив про зростання оборонних витрат країни і назвав Росію, цитата, загрозою для європейських міст. Скажіть, будь ласка, ну зараз від європейських лідерів ми чуємо все частіше заяви про те, що Росія є для них загрозою. Це змінило ось такий фокус бачення, усвідомлення цієї реальної загрози європейцями 3 роки повномасштабної війни, яку Росія веде проти України, чи політика і певним чином зміна риторики зараз з боку Сполучених Штатів Америки після приходу до влади Трампа? От як ви бачите?
Дивіться, більш-менш всі адекватні люди розуміли, що Росія є загрозою. Так чи інакше, Росія пострадянська країна, яка має радянський ядерний потенціал, це вже загроза. От. Більше того, протягом цих десятиріч, що Путін править, Росія в рази збільшила кількість диверсій, терактів, актів вандалізму, підкупу на території активних заходів різноманітних на території Європи, Сполучених Штатів Америки тощо. От. Тобто, в принципі, адекватні люди розуміли, що Росія є загрозою. З іншого боку, Росія вкладала мільярди доларів в так звану культурну дипломатію, це просування російського балету, культури, як вони люблять, це відкриття в усіх країнах майже Європи і фондів, і центрів російського співробітництва, наукового співробітництва, культурного співробітництва. І під цими гаслами скуповувалися, підкуповувалися цілі організації. От, подивіться, як Росія
Фактично, російські агенти діяли через ці фонди, про які ви говорите.
фактично... Ну, звичайно, ну послухайте, ну от в Німеччині є там фонд дружби Росії з Німеччиною. Вони, наприклад, в Україні організовували, ще здається, якщо не помиляюсь, в 20-му чи 21-му році організовували цілий культурний захід. У них більше 200 філіалів у цього фонду по території Росії. От вони в Україні організовували захід по зупиненню вогню, по лінії розмежування і цей дружній форум мешканців України та ДНР, ЛНР. Розумієте? Ну це ж абсолютно... І при цьому нагло на території України все це робили. Скільки таких заходів Росія організовувала в Європі, в США? Так що Росія вкладала гроші, і вона тому створила цю ілюзію, що з нею можна... Ну, така дика, корумпована країна, але дика і корумпована в хорошому для Європи сенсі. Ви подивіться, Шрёдера поставили акціонером «Газпрома», Берлусконі, прекрасний друг Путіна, вони там в басейні разом, молоді дівчата, вони мафія, спільні справи є. От. Будь ласка, австрійські політики, зокрема їхня колишня міністр іноземних справ, зараз в Росії, здається, друзі, цілуються, просто обнімаються, разом з весілля гуляють, свята і тощо. Тобто Росія дуже сильно вклалася і в корумпування, ну, в корупцію, для того, щоб вербувати західних наших партнерів. Дуже багато вклалися в те, щоб паралізувати діяльність таких організацій, як ОБСЄ, наприклад. От в чому була проблема ОБСЄ, ну, в Україні? Ну, по-перше, велика кількість представників не західного світу, а з пострадянського світу, от, блискуче володіючи російською мовою, закінчуючи тих колишніх офіцерів, які закінчували свого часу академію в Росії, що в Радянському Союзі. Потім, ну, це ж фактично Росія часто диктувала, а яким чином будуть ті чи інші звіти міжнародних організацій або ті чи інші рішення по Україні. Ну, тобто вона займалася планомірно підготовкою широкомасштабної агресії, і Україна тут тільки важлива, але тільки невелика частина цього великого плану. Важлива частина, але не остаточна, не кінцева. От. І от Україна зламала ці плани, бо почни Росія не з України, а, наприклад, з Грузії, у них би все вийшло. Почни вони з якоїсь іншої пострадянської країни, я думаю, що у них би все вийшло. Просто Путін зациклений на Україні, їхнє ФСБ, вони вважають, що без України неможливо створити серйозну нову імперію, новий Радянський Союз, або, як вони називають їх, союзна держава, тому що їм потрібен вихід до Європи. От і все.
Мирослава, а от стосовно, хочу все ж таки вашу точку зору почути тут. Зараз вже найбільше, хто усвідомлює небезпеку від Росії, це країни Балтії. Існує така версія, що Путін думав там в 21-му році все ж таки напад на Україну чи країни Балтії. Як ви гадаєте, чи вірною може бути ця теза, і якби він через Білорусь пішов на країни Балтії, якими би могли бути наслідки?
Послухайте, це ж не просто так виникла ця думка, ця ідея. По-перше, Росія неодноразово погрожувала країнам Балтії через всіляких таких спікерів, як Медведєв, Соловйов тощо. По-друге, неодноразово Росія говорила про необхідність контролю Сувалського коридору. По-третє, до речі, здається, в 2015 році, боюся зараз помилитися, BBC, здається, видав такий дуже цікавий документарі, фільм, який, аналітичний фільм, який розігрує події певні, так? От, певні прогнози дає про можливий розвиток ситуації. Називався він «Ситуативна кімната», якщо не помиляюсь. От, може, хтось з глядачів поправить, або давно я дивився цей фільм. От, він розглядав можливість початку Великої війни з таких несиметричних, асиметричних дій Росії в Естонії, зокрема в Нарві і в країнах Балтії, гібридні дії. Тобто там ситуація починається так само, як вона свого часу починалася в Криму або в Донецьку, Луганську, зелені чоловічки, от, якісь повстанці нібито, насправді загони спецслужб Російської Федерації, які там починають нищити місцеві органи влади, захоплювати території. І потім згодом починається велика війна. І от в цьому фільмі вони зібрали думки дипломатів серйозних європейських і зробили такий фільм-прогноз. От як би діяла тодішня Європа в 15-16 році, якби такий сценарій розігрувався в країнах Балтії. І фільм дуже неприємний для Європи робить висновки, що Європа б здалася фактично. От, під загрозою ядерного удару Європа б не вирішила б розпочинати війну. Ну, от, тому такі прогнози, такі аналітичні записки, аналітика така, вони робляться вже давно. От, боже, скільки там від Естонії від Нарви до, умовно, Петербургу, там, здається, 100 кілометрів немає. Так що це дійсно така серйозна загроза. Єдине, що рятує країни Балтії, це вони в НАТО знаходяться. От. Саме тому Росія намагається всіма можливими гібридними і негібридними методами підірвати сили НАТО. Постійно провокує альянс на демонстрацію єдності, міцності. Ви подивіться на погрози Орбана, на погрози словацького там прем'єра. Ну, тобто постійно іде через агентів впливу, через різні методи впливу, зокрема інформаційного характеру, на перевірку міцності НАТО. Бачимо Що є серйозні вспливають в альянсі загрози єдності. От. Тому поки країни Балтії знаходяться під парасолькою НАТО, я не думаю, що будуть якісь серйозні загрози їм. Але що буде через 5-10 років, якщо ситуація буде розвиватися так, як вона розвивається, зараз, я думаю, ніхто не скаже.